Що принесе вересень водоліям? З вами я, астротаролог Олександра Феб, і зараз ми розберемося, що буде з енергією, грошима і коханням. І дам головну пораду на місяць. Поїхали! Загальний стан водоліїв. Ви схильні добре заробляти, ви знаєте, куди ці гроші витрачати, ви побут для вас грає не останню роль, тому ви сфокусовані на того, щоб процвітало ваше житло, щоб в вашому будинку все було добре, щоб там було комфортно і затишно. І що не дивно, тому що зараз Юпітер в раку, він якраз нас схиляє створювати такі сімейні затишні гнізда. Тобто ви схильні вкладати гроші в щось важливе, в щось вагоме, наприклад, в житло, наприклад, в побут. Ви якби є таким хранителькою домашнього вогнища. Що стосується стосунків, то в стосунках ви можете трошки шокувати коханого. І тут важливо розуміти, що причина не в тому, що з вами щось не так. Дуже часто це може бути тим, що коханий, особливо якщо це нові знайомства, якщо це перші там побачення, да, стосунки, і ви бачите, що з вашими то принципами, з вашими сімейними цінностями, з вашим таким серйозним ставленням до життя, ви бачите, що він щось вас не сприймає, то справа не в вас, справа в тому, що він, бачачи вашу впевненість, вашу фундаментальність, те, що ви знаєте, чого ви хочете від життя, він вже починає почувати себе невпевнено. І це його таргани, вони вас не стосуються. Тому якщо хтось починає, знаєте, вас в чомусь звинувачувати, перші це побачення, що ви давно з цією людиною, він починає вам пред'являти претензії, ти там занадто щось вимагаєш, ти занадто тиснеш, ти от тільки про це і думаєш. Це причина не в вас. Не треба робити себе меншою, не треба штучно себе зменшувати заради коханого, не треба намагатися, ну добре, я за це не братимуся, за те не братимуся, бо він про мене нічого поганого не подумав. Не применшуйте себе, є люди з комплексами, є люди невпевнені собі, є люди, які до нас не доросли і не хочуть доростати, вони хочуть нас принизити. Тому ви на це не звертаєте уваги, ви дієте в своєму темпі, ви дієте в своїй діяльності так, як ви можете діяти. Ну, а коханий хай сам з собою розбирається. Що стосується грошей, дивіться, дуже важливо, куди ви вкладаєте гроші. Ви їх класно можете заробити, їх класно можете зберігати, але витрати можуть бути не туди. Тому ви або в вересні просто не робите ніяких глобальних витрат, ви якби розумієте, що я краще відкладу на то-то і то-то, а потім уже куплю, я не буду поки що там такі серйозні, я Відкладаю, але не витрачаю гроші на якісь серйозні покупки. Або це зважено, виважено, ви зрозуміли. Ви не дослухаєтесь, знаєте, інколи, якщо ви вже з людиною прожили 10-15 там років, інколи, може, до коханого і треба дослухатись, якщо він говорить, там, давай це не будемо купувати, давай купимо інше разом або іншої якості, або якщо він в цьому краще розбирається, є речі, в яких чоловіки набагато краще розбираються, принаймні більшість, ніж ми там, знову ж таки, в ремонтах, в цьому всьому, довіртеся йому. Або хоча б не дійте всупереч йому. Але якщо справа стосується саме вас особисто, якщо тиск відбувається саме на ваше особисте, ти не така, ти не тим займаєшся, то якраз оцей вплив, якщо ви почнете йому довіряти по максимуму, якщо ви почнете робити себе для нього меншою, применшувати, аби він був зі мною, або він такого поганого для мене не казав, він якраз і призведе до того, що да, ви зменшите. У вас офігенський потенціал, у вас офігенська можливість заробляти і зберігати гроші, але на вас постійно тиснуть, вас постійно намагаються применшити, вам постійно говорять, що ти щось з тобою не так, хоча все з вами гаразд. І в результаті що? А в результаті, звичайно, я, може, і не усвідомлено, але зроблю все можливе, щоб так дійсно мої ідеї провалилися. Так дійсно я себе зменшу, применшу. Тому ви не вірите в тому, що він вам говорить про вас. Але якщо йде питання про саме вкладання грошей, ну тут, можливо, треба 10 разів подумати перед тим, як їх вкладати. Порада вам така. Порада ще раз сказує, що може за якісь справи, які стосуються в першу чергу серйозного вкладання грошей, або ви збираєтесь переїздити, або збираєтесь там якусь нову нерухомість купувати, або збираєтесь щось глобальне, масштабне, може поки що в цьому місці, особливо якщо це дуже фінансово затратно, поки що в ці справи встрягати не треба. Особливо, якщо ідея не ваша, або особливо, якщо хтось на вас тисне, або особливо, якщо ви знаходитесь в якомусь такому не дуже хорошому стані, в засмученому, не приймайте глобальних серйозних фінансових рішень. Що стосується стосунків, з коханим, знову ж таки, кажу ще раз, не завжди причина в тому, що з нами щось не так. Часто причина того, що нам пред'являють претензії, полягає в тому, що він в собі недостатньо впевнений, як впевнені в собі ви. Але з іншого боку, ви також розумієте, якщо це перші побачення, якщо це людина, що вже зараз вона вам тисне на вас, ви вже розумієте, що вам з ним некомфортно, ви вже для нього якась не така, і вам треба себе перероблювати, перекроювати, то може і за цю справу братися не треба. Може і тут не треба Зараз Юпітер Раку створить всі можливості для того, щоб ми будували нормальні, хороші, здорові екологічні сім'ї. Наша задача просто не вестися на перше, що попало, на перше, що нам буде тикати, що тут зі мною не так, тут зі мною не так, тут я недостойна, а кругозір розширювати і пробувати інші варіанти.